Іноземці готові вкладати гроші в розробку українських газових родовищ, але за певних умов. У Києві зібралися очільники великих нафтогазових компаній світу, мізкували, що треба зробити, аби інвестиції в Україну пішли рікою. Скаржилися на складність отримання дозволу на видобуток газу, на завеликий рівень корупції, водночас на те, що газ в Україні незрозуміло дешевий.
Below the true market cost.
Хто хоче продавати газ на внутрішньому ринкові, крім Нафтогазу? Насправді ніхто не хоче постачати паливо споживачам. Усе через ціну. Споживачі, що мають платити високу ціну, платять низьку.
В українському «Нафтогазі» погодилися, вітчизняний ринок справді має чималі вади.
Ми маємо неприпустимі розкоші, зупинили реформу ціноутворення. Сподіваюся, від січня існуватимуть нові умови регулятивних вимог, буде відсутня дискримінація для всіх учасників ринку. Втім, усе це в руках нового парламенту і нового уряду.
Поки ж іноземці здебільшого готові допомагати не грішми, а порадою, зокрема американці.
У галузі видобутку в нас є програма агенції розвитку. Ми хочемо допомогти провести тендери на видобуток на тих родовищах, які вже давно використовують, і змінити регулювання так, аби привабити більше інвесторів.